Чи отримають люди компенсацію, які в 2014 році залишили свої квартири в Луганську і в Донецьку? Таке питання я задав нашому Міністерству єдності 28 січня, написав офіційне звернення на сайті і вирішив отримати офіційну відповідь, так як я безпосередньо якби залишив квартиру в Луганську свою, виїхав, вона не пошкоджена, ціле майно, але просто в зв'язку з тим, що Україна не контролює більше ту територію, ми виїхали і квартиру цю, ну, якби залишили там. І от моє питання стояло так, це дуже важливо, тому що, ну, ви почуєте відповідь, яку мені надало міністерство, якби це я хочу підкреслити одразу, спитав, не зруйноване майно, яке просто залишилось на неконтрольованій території України. І чи має якесь право на компенсацію люди, які залишили своє житло? От, 28 січня я відправив цей запрос. І хочу сказати, що згідно закону про звернення громадян, місяці є на те, щоб дати відповідь публічна установа. От, 14 квітня я отримав відповідь. От, я вже й не чекав, думаю, ну блін, ну люди зайняті серйозними справами, міністерство все-таки єдності. Люди там серйозними справами зайняті, вулиці перейменовують на окупованих територіях, навіть самі назви селища. Тут я зі своєю квартирою, ну якби думаю, ну ладно. Тоді хоп, приходить відповідь нашого потужного Міністерства єдності. Хочу вам його зачитати. От, залишу посилання на цю відповідь під цим відео. А зараз зачитаю його. Міністерство розвитку громад та територій України розглянуло ваше звернення від 28.01.25, перенаправлене листом Міністерства національної єдності, тобто Міністерство єдності переправило в Міністерство розвитку громад. У нас є і таке, виявляється. Добре, що є міністерство, знаєте, є до кого звернутися з своїми проблемами, є від кого лист отримати з роз'ясненнями, якби. Ну, добре, що так у нас багато міністерств, люди працюють, знаєте, задля перемоги, бюджети, зарплати, знаєте, ну класно, там 3,5 мільярда в тому році витратили громади, керівництво громад окупованих територій повідомляє. Питання, що стосуються надання компенсації за пошкоджене, знищення нерухоме майно, регулюються законом. Я про це взагалі не питав. Я не питав про пошкоджене майно. Взагалі ви не читали моє звернення чи ні?
Регулюється законом України від 23.02, номер такий-то, про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації з маленької букви проти України та Державний реєстр майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Далі закон, порядком надання, тобто вони передають перелік тих законів, постанов, яким регулюється відшкодування пошкодженого майна, про яке я взагалі не питав, ну, про яке я знаю. От, закон визначає правові та організаційні засади надання компенсації за пошкоджене опять майно та знищення категорії об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації, тут уже з великої букви, проти України з дня набрання чинності указом президента про затвердження закону про воєнний стан. Тобто, ну, тут цікаво, що в одному абзаці пишуть Російська Федерація з великої букви, в іншому абзаці з маленької букви. Це дуже важливо, тому що, ну, якби отримати відповідь, де Російська Федерація, мать і так з тією квартирою, головне, щоб писали Російську Федерацію з маленької букви. От, так, ну і тут, коротше, пишуть: відповідно до абзацу пункту 4 частини 1 закону, знищені об'єкти нерухомого майна, які розташовані в Україні, стали непридатними для використання за цільовим призначенням внаслідок бойових дій, терористичних акцій, диверсій, спричиненої збройною агресією Російської Федерації, тут з великої букви, проти України, відновлення яких є неможливим шляхом поточного. Тобто я в них не питав взагалі про знищене та пошкоджене майно, я про це все знаю, я знаю, як працює єВідновлення, тут механізм проведення обстеження знищених, ну, тобто питання було зовсім в іншому, взагалі в іншому. Відповідно до абзацу 3 пункту 6 381, компенсація за пошкоджений об'єкт нерухомого майна надається, зокрема, за умови, якщо його розташування на території України, крім території окремих бойових дій, території активних бойових дій або тимчасово включених до переліку територій, на яких ведуться велись бойові дії. Коротше, всі ці компенсації за пошкоджене майно тільки те, що на території України, контролюється. От. Одночасно повідомляємо, тобто мені два листка розповідали про пошкоджене майно, про яке я не питав взагалі. В кінці другого листа написали: одночасно повідомляємо, що 30.12.24 направлено на підпис президента України проект закону про внесення змін до закону України про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації з великої букви проти України, та Державний реєстр пошкодженого майна щодо компенсації знищеного чи пошкодженого майна, що знаходиться на територіях ведення бойових дій або тимчасово окупованих Російською Федерацією, тут уже з маленької букви. Тобто в одному реченні то з великої, то з маленької букви. Тобто якісь посилання на закони про те, що про пошкоджене майно. Я питав взагалі не про пошкоджене майно, просто яке залишилось ціле, але залишилось якби поза межами контрольованої території. Принагідно в кінці третього листка, в кінці пишеться. Принагідно, перший раз чую, чесно. Принагідно зазначаємо, ну це типа до речі. Принагідно зазначаємо, що на виконання резолюції ООН номер такий-то від такого-то сприяння здійсненню правового захисту і забезпечення відшкодування шкоди у зв'язку з агресією проти України створено Міжнародний реєстр збитків як перший крок у створенні міжнародного механізму відшкодування збитків, завданих агресії Російської Федерації, тут уже з маленької букви, проти України. На сьогоднішній день затверджено перелік 45 категорій заяв, які можуть бути внесені до реєстру збитків, зокрема заяви фізичних осіб, пов'язаних з втратою майна або доходу, засобів інформації. Зазначаємо, що листи Мінрозвитку не є нормативно-правовими актами, не встановлюють правових норм, лише інформативний характер. Точка. Директор департаменту ціноутворення, економіки та організації будівництва Інна Вахович. Інна, блін, дякую вам за відповідь. Абсолютно безтолкова, безполезна відповідь. Я радий, що ви маєте роботу в нашому Міністерстві розвитку громад. От. Тобто в кінці вони написали, що є реєстр ООН, ну, я про це знав теж. Є реєстр ООН, де збирають заяви від постраждалих, там 45 типів заяв, ти можеш там надати свої дані, що ти втратив те-то, те-то, те-то. Потім колись в майбутньому ці заяви зберуть у кучку, подадуть у <laughs> позов на Російську Федерацію, будуть довго судитися, щось може там колись висудять. Тобто, ну, якби це чушь, чушь, все показуха, це все просто робиться для, ну, піару або ще якогось, ну, факту. Факт в тому, що в нас існує безліч органів, і вони навіть з 2014 року було Міністерство окупованих територій, чи не є. Як воно відноситься до звичайних людей, які, ну, покинули свої домівки, виїхали, взагалі ніяк. Взагалі, воно живе своїм життям, оці органи управління живуть своїм життям, у них всіх зарплати. Я знаю громади, які повиїжджали зараз, їх ніхто не звільняв, громади якби окупованих територій. Ну, деякі живуть за кордоном, отримують зарплату, вже по декілька квартир купили собі.
Дуже, дуже класно пиляють бюджети, займаються там беруть участь в якихось конференціях, там якісь плани будують, там розбудови, перебудови. Тобто, це якби видимость активної дії. Тобто керівництво цих громад пиляє бюджети, по-моєму, Анна Скороход казала, 3,5 мільярда там на окупованій території виділили гроші, і все, всі освоїли, блін. Причому, що <laughs> не знаходяться там і ніякого відношення, ну, якби фізичного до нього не мають. Діла йдуть. Добре, що є Міністерство єдності, ви знаєте, це так підтримує. Коли ти звернувся навіть через 3 місяці, ти отримав, блін, ґрунтовну відповідь. Правда, не на те питання, яке ставив, і не в ті сроки, і взагалі. <laughs> Ай, це ужас. Можливо, я так в саркастичному, це я відпустив якби все. Я вважаю, що дякувати Богу, поки всі живі, всі здорові і слава Богу. А те, що там майно, не майно, компенсації, ну, подивимося. Головне, щоб були всі живі, здорові, близькі, самі. Часи складні, будемо якось жити далі. Пишіть свої історії, можливо, якби такий в сатиричному плані ролик виник, але, ну, от так от у мене вийшло. Я так вижу, я художник, я так вижу. Все, гарного дня.